Так, це я кріплю телефон на дерево, бо в мене немає з собою штатива. Так, і зараз буде невеличка розпаковка, обзор, що в моїй сумці IGB mini. Сумка від Ляпоти Mini. It's a good bag. Значить, сьогодні в нас 30 жовтня, дуже тепло, дуже-дуже-дуже тепло, гарна погода. Зараз вже сонечко зайшло, я вже катнула в те, що я хотіла. У мене 30 кілометрів по пущі. І зараз я хочу зробити невеличкий брейк і зробити, власне, зняти розпаковку, що влазить в цю сумку міні від Ляпоти. Значить, напевно, мені краще знімати ось так, щоб ви бачили, так? Так, тоді я зараз його так поставлю і покажу. Ось така сумочка. Вони бувають різних кольорів, там якийсь ще койот кольор, дуже прикольний, такий коричневий, сірий і чорний, і ще якийсь. Мені сподобався чорний, бо ну, просто бо в мене є ще чорний велосипед. Так, і відкриваємо. В першому отсекі в мене термокружка з чаєм. Чай ще гарячий, я прям це відчуваю. Вау, це дуже зараз буде актуальненько. І тут в мене головний лот. Це гамачок. Ось такий гамачок. Так, достаємо. Незручно це все робити. Ось, зараз я буду його розвішувати. Це невагомі. Він не маленький. Бувають гамаки набагато менші, набагато компактніші. Я знаю від лелеки. У моїх колег є лелека гамак. Вони взагалі як половинка цього, але в мене такий. Так, тут ще є такий отсек, сюди влазять гроші, сюди теж можна щось покласти. Ну, у мене тут нічого не лежить. Так, і передній відсік. Тут у мене помада гігієнічна, ключі і батончик протеїновий. Дуже в тему. А це ще що? Щось іще. О, в мене ще є така штучка. До речі, мені вона зараз знадобиться, бо в мене... Я з собою не взяла мультитул, як бачите, його немає тут. І в мене трошечки розхиталося кріплення для Garmin. І тому, коли я їду по корінню, по цих всіх кучугурах, ну не по таких, а <laughs> ви зрозуміли, то воно в мене трошечки, знаєте, вже отак от тримається, там, напевно, різьба вже погана. Так, ще я обов'язково беру з собою ліхтар, бо зараз раніше темніше. У мене Лізай на 1000 люменів. Люменів, да? Ось, він досить потужний, і мені дуже подобається, нормальний фонарь. До цього в мене був поганий, цей хороший. Далі в мене така пляшка від Лізайна, мігалка, це я вже десь заїхала в болотце. І в мене така задня сумочка, о, апідура для інструментів.
Тут у мене поміщається, оп, насос випав. Там насос, камера і для бортування лопатки. Ну і насосик у мене такий електричний. Ось так от він працює. Його вистачає накачати два МТБшних колеса. Ось так от його вистачає одного такого заряду з нуля накачати. Ось, он, до речі, трамвайчик. Це я зараз в пущі. Це вже виїхала із чагарників, з тих дебрів, де можна побачити оленів. Зараз я в такій цивільній зоні. У мене буде закінчуватись маршрут вздовж трамвайних колій, і далі я вже виїжджаю до цивілізації. Ось, а отут зараз я буду кріпити гамачок. О, да. Сезон гамаків ще не закрито. Я вважаю, що ще він в повному розгарі, чи як там казати правильно на українській мові. Так, он мій велосипедик, ось мій чай. До речі, дуже прикольна кружка, вона мені подобається по розміру, по ємності. Це камбука. Вони бувають різних кольорів. У мене рожева, ще є чорна. О. Цей gravel впорається з корінням, з кучугурами, з цим всім. І хочу сказати, що впорався він дуже добре. <laughs> Тут така підставка є прямо на дереві, дивіться. Типу штативчик такий, природний штатив. Бо я свій штатив не знайшла, він десь в мене є, але то вже наступного разу, можливо, буде. Так, ось такий от ракурс. Це тест ракурса, тест зйомки. Не знаю, поки я сюди доїхала, розклалася і можу вже зробити брейк. Ви знаєте, стало вже дуже сильно холодно. Тому, напевно, я буду утеплятися.
І їхати далі, бо вже сонечко зайшло. І я сьогодні зробила одну таку важливу помилку. Я не поснідала нормально. Я просто тупо виїхала на ентузіазмі, бо я зранку не люблю їсти, в мене немає апетиту. От, і я просто вирішила, що я там десь зупинюсь, десь поїм, десь поп'ю каву. Власне, так я захопилася їздою, що поки я зупинилася, от як зараз, вже третя година. І я за весь день з'їла, виходить, що протеїновий батончик і таку мангову штучку невелику. Ось, і вже стало прохолодно. Коротше, так не можна робити, це неправильно. Це поганий приклад, так не робіть, краще їжте нормально, снідайте. Тим паче, якщо ви любите снідати, там якусь там білкову їжу, клітковину має бути. Так, я ще трошечки зараз в утепленому стані почилю, да? Поп'ю чайочок, у мене він ще тут є, батончика в мене вже немає. І буду рушати далі, тому що попереду мені ще кілометрів 10 додому. Ну, це небагато, просто кажу. Так що, оп, вриваємося знову на гамак. Головне зараз, щоб він в мене не обірвався. О, а вон, до речі, трамвай. Ой. Ось, проїжджає трамвай. І всі такі зацікавлені, що тут відбувається, що тут за гамак, що за велосипед, що за зйомка. <laughs> Хтось там посміхається. Господі, трошечки крінжа схопила. Воно мені треба, <laughs> я просто відпочиваю. <laughs> Треба було, напевно, далі піти. Просто я люблю це місце, я тут часто буваю. Влітку воно, чи весною, воно більш таке зелене і мене не видно. Отут все в кущах, в зарослях, ну, може, трошки видно, да? А зараз вже листя мало, вже осінь, все отак от вже заховалося. І я на такому голому п'ятачку, <laughs> на такій ділянці, там, де мене видно з усіх боків. Тому всі так дивуються, типу, а, гамак. В жовтні, майже в листопаді, гамак, хто це таке робить? Чи я не знаю, що в них на думці. Ну, коротше. Gravel прикольна тема, сумочка оця IGB непогана, хоча вона не моя улюблена. В мене є ще Апідура. В мене є не тільки ось ця для інструментів Апідура, в мене є набір для байпакінгу, уявляєте? І я його навіть один раз використовувала саме для поїздок, ну, в похід влітку, це було в минулому році. В цьому році якось не дуже часто густо. Якщо хочете, я вам можу його показати і зняти огляд цього байпакінг набору від Апідури. Це там прям дорого-багато. І, до речі, це дуже прикольні сумки. Але чого я не взяла сьогодні Апідуру? Тому що ось ця невеличка сумочка, вона, в принципі, вміщає все необхідне. Як бачите, я людина-мінімаліст, у мене там небагато чого лежить всередині, саме таке необхідне. Можливо, навіть щось і зайве. Ось цей гамак, ну, типу, не всі його беруть, да?
І цього об'єму мені вистачає з головою. А якщо брати передню сумку від Апідури, то вона така прям конусообразна, вона велика, ну, дуже багато всього можна в неї набрати. І мені сьогодні не потрібно стільки, мені потрібно набагато менший об'єм. А якщо брати маленьку сумку від Апідури, вона на раму кріпиться, така вона на липучках. І да, вона в мене теж дуже часто буває. На фото, відео, ну, коротше, ви, напевно, не бачили. Ця сумка теж прикольна, але вона дуже маленька, вона навпаки вміщає дуже мало. Тобто гамак, чашку я в неї не візьму. Тому виходить, що в мене ось ця вона оптимальна як варіант, от як сьогодні виїхати, катнути і взяти з собою все необхідне. Я б ще туди, напевно, бутерброд би якийсь би <laughs> поклала, але я про це не подумала зранку. Ви знаєте, в мене якесь бажання не їсти взагалі. От просто навіть не пити просто. До 12 години в мене взагалі немає апетиту. Це неправильно. Їжте, снідайте, якщо особливо ви йдете на тренування. Так, і ще хочу сказати, що цей маршрут сьогодні в мене був експериментальний. Я його взяла у Страві в однієї дівчинки. Вона катає на гревелі. Ось, і я зазвичай його катала на mtb. Ну, не такий, а модифікацію цього маршруту, схожу, але на mtb. На mtb набагато швидше ти пролітаєш всі ці загагуліни, пісок і так далі. На гревелі я ще так, знаєте, їду і думаю, так, тут я зараз буду розганятися, тут я не буду розганятися і так далі. Тому ну, сьогодні мені було цікаво, як проїде гревел. Там просто велосипедисти на мене дуже сильно дивилися. Мені було цікаво, як проїде гревел, як проїде він по піскам. Прикольно, записувала, а воно не записалося. Да, і в мене 38-мі покришки, у мене Швальба Марафон Плюс. Це такі антипрокольні, вони досить такі важкі, але вони свою місію виконують в тому плані, що вони антипрокольні. От, то їх ширина 38 оптимальна, нормально, комфортно. Як бачите, мене не натрусило, я в здоровому глузді, в мене немає струсу мозку. Все добре, бодренько, не жарко. Супер. Так що на гревелі можна цей маршрут теж їздити, і якщо ще потренуватися декілька разів, так от повиїжджати, то техніка з часом покращується і буде простіше. Бо дуже багато залежить від техніки, не від велосипеду, а власне від техніки, хто як катає. Покажу вам покришки зблизька. Ось вони. Да, вони досить зубаті, але при цьому вони не сильно широкі. Вони нормально навіть їздять по асфальту, роблять непоганий накатік, проте вони важкуваті. І бачите, колеса в мене не карбонові, це алюміній. От, і якщо поставити сюди ще карбонові колеса і поміняти покришки на якісь більш легкі. Ну і така в мене атмосферка. Оп.
Ой, треба фоточку зробити. Оп. І дерево ще звуки видає. Завтра Хеллоуін. Треба буде щось придумати цікаве. Є одна ідейка, і я сподіваюся, мені вдасться її реалізувати. А ви, до речі, будете святкувати Хеллоуін? Чи що ви взагалі думаєте? Чи це просто приколи, але вони не для нас? Це свято не для нас, да? Просто заради фану можна щось там перевдягнутися і так далі. Добре, буду вже збиратися, бо вже пора.